Сьогодні говоримо, як обрати соняшник в своє господарство. Друзі, є кілька основних таких пунктів, на які треба звернути увагу. Соняшник – це культура е, яра, пізня, до нього ще є час, коли можна обрати, але найкраща ціна зараз. І щоб ви не прогадали з гібридом, я вам сьогодні хочу допомогти. Перше, коли ви обираєте соняшник, обов'язково дивіться на свою зону вирощування. Да, я розказую, що я люблю сайберік, але хлопці, які будуть брати, наприклад, сайберік більш на південь, там не буде стабільної вологи, він просто в них провалиться. І навіть хороший соняшник класний, там просто провалиться. Тому обов'язково знайте свою зону вирощування, і в кожній компанії під вашу зону вирощування є соняшники. Отже, перший пункт – це зона вирощування. Обов'язково на це дивимося. Другий пункт – це планова врожайність. Чому? Тому що є господарство, яке розуміє, що в мене там дві тони максимум врожайність соняшника. Немає сенсу дороге туди вкладати насіння. Вообще, чесно, дві тони дасть будь-який гібрид, але треба вибрати. Скоріше за все, вам там треба буде пластичний, а не інтенсивний. Тому е, планова врожайність, а якщо у вас потенціал там чотири тони, чотири з хвостиком, бо є там рекорд п'ять тонн в двадцять першому році хлопці е, ставили на півночі України, тому там потрібен, звичайно, і відповідний потенціал соняшника. І після того, е, як ви розумієте, яка у вас врожайність, це другим пунктом, ви переходите до третього пункту, е, який е, берете до уваги, коли ви берете соняшник. Тому дякую, що ви дивитесь це відео. Я буду вдячна за вподобайки, буду вдячна за коментарі і буду вдячна, які, якщо напишете свої улюблені соняшники. Не питаю, яка зона вирощування, просто цікаво, якщо ви дивитесь, відкрили це моє відео, напишіть свій улюблений соняшник. Я про свої теж сьогодні скажу. І третій пункт. До речі, пункти можна міняти місцями, не обов'язково так йти. Я просто їх так накидала, їх там п'ять-сім основних. І третій пункт – це інтенсивність технологій. Чому? Сьогодні у кожної компанії є гібриди, які придатні для інтенсивних технологій, це коли просто максимальний потенціал, там, от вони заточені на високі агрофони, на, там, на інтенсивну технологію, вони так і називаються інтенсивні. Це той самий Сайберік, це різні високолеїнові гібриди, це ті гібриди, які там максималь, на яких отримують рекорди. Але ці технології, ці гібриди в технологіях не люблять огріхів технології, не люблять помилок. Якщо буде дефіцит вологи, скоріше за все, цей гібрид провалиться, ви знаєте. Якщо там не буде, десь ви там не проконтролюєте вчасно бур'ян і буде такий затяжний період конкуренції, вони знижать свій врожай. От, е, вони не пробачать вам огріхів технологій, і в кожній компанії є такі гібриди. Ну є там, от в мене приходять поля без обробітків, я розумію, ну немає сенсу ставити туди якийсь потужний, крутий гібрид, тому що, ну, просто я... <laughs> Співвідношення ціни за насіння неадекватне тій врожайності, які я отримую. Тому кожен на це дивиться, і я хочу сказати, що на наступний оцей рік, який був, який закінчиться двадцять третій і, скоріше за все, двадцять п'ятий, е, пластичні гібриди будуть рулити на ринку. Чому? Тому що вони пробачають огріхи технології і пробачають ще якісь там різні нюанси. Тому є гібриди більш інтенсивного типу, є гібриди більш пластичні, які вам дещо пробачають. І ви тільки вибираєте, що вам краще. От, інтенсивний обов'язково треба фунгіцид, пластичний, ну, не завжди. Зараз мене, звісно, хімічні компанії тако пляснули трохи, але моя думка, я що хочу, то й говорю. Можливо, ви теж мені напишіть, чи вносите ви фунгіциди на свої соняшники, чи не вносите, мені теж буде приємно. Четвертий, давайте пункт поставимо. Це наявність е, вовчка на полях. Чому? Тому що всі гібриди на сьогоднішній день мають певну стійкість до вовчка. Немає настійких е, до вовчка гібридів. Вовчок – це паразит, який прикріплює, прикріплюється е, до кореневої системи і живиться за рахунок соняшника. Висмоктує з вашого соняшника все і дуже шалено, швидко розмножується. Тому е, наявність цього паразита обмежує вирощування деяких гібридів у вас на полях, особливо п'ятирасових. У моїй зоні п'ятирасові гібриди вже не висівають. Але Субару, який ви любили, Суміко, вони, тато мій на Вінниччині їх висіває, тому що в нього немає вовчка е, семирасового чи п'ятирасового. Коротше, він ці гібриди сіє. Суміко ми дуже любили, але вже два роки як ми його не сіємо, бо до нього в нас на півдні, е, на Миколаївщині, вовчок чіпляється. І зараз є там гібриди Суліано, Субео, е, Сайберік, сульфогібриди, коротше, які стійкі до семи рас. До речі, наш кобзар, ми говоримо, що це семирасовий гібрид, він витримує сім раз вовчка. Я його сіяла в себе на полях в цьому році, в нас не було е, вовчка на е, кобзарю нашому. Знаю, що багато хто сіяв із вас, хто дивиться, скоріше за все, з нашої теплої аудиторії, які купляють наш кобзар. До речі, він е, зараз якраз буде заїжджати, і ми будемо його відгружати. Тому хто чекає свої замовлення, вони скоро до вас приїдуть. Наш кобзарик е, під технологією сульфо, він середньо, середньої групи стиглості сто п'ять сто вісім днів, він витримує п'ятдесят грам сульфо, гербіцида трибенурон метила будь-якої компанії, він витримує перекриття, бо ми його також тестуємо, і він семирасовий. До речі, раси вовчка можуть десь мутувати. І в себе я не бачила. Якщо ви бачили на кобзарю вовчок, будь ласка, напишіть. Але я попрошу тих хейтерів, які є в мене там п'ять людей, які постійно пишуть негативні коментарі. Я не знаю, я з ними не знайома, але вони люблять мені написати всяку херню там, що бур'яни в мене під хатою, що я там жирна, що сало в мене десь торчить. Коротше, вічно вони до мене придираються. Якщо реально ви це бачили про вовчок на кобзарі, будь ласка, напишіть. А я дуже люблю наш соняшник і Знаєте, це як наше дітище, дуже болію за нього і знаю, що він дуже крутий. І, до речі, зараз на нього супер класна ціна по передоплаті, і вже скоро буде відгрузка, ви можете його замовити, бо найнижча ціна це зараз. Так, ще такий пункт дуже важливий, коли ви розумієте, що у вас соняшник, ви будете вибирати зараз соняшник, є різні технології, є їх п'ять. Класична, сульфо, вона ж технологія під експресан, але всі називають її сульфо, бо під гербіцид з класу сульфаніл-сечовин, під трибенурон-метил. Є технологія ка ел ка ел пе під е, діючі речовини групи імідазолінів, і є технологія ейр, зараз вже нова технологія на соняшника, два роки як представили її. Е, соняшники під технологією ейр можна накривати е, і гербіцидами трибенурон-метилом, і імідазолінами. Є отаких п'ять технологій. Коли ви вибираєте, який соняшник обрати, ви ще дивитесь на свій бур'яновий фон. Якщо у вас поле чистеньке, класне, ви вирощуєте класичні соняшники без проблем. Але якщо ви розумієте, що у вас дуже багато проблемних бур'янів, коренепаро-, кореневищних, там різного пирія, коренепаросткових, осоти дуже у вас поширені, молочаї, ви вибираєте, краще обирати гербіцидну технологію, бо ви можете гербіцидом вичистити ще й поля. Я так регулярно роблю. Цього року сіяла соняшники від Лімагрейна. До речі, десь бачила, Лімагрейни є і ще й на залишках. Класні позиції. Хто любить, я соняшники від компанії Лімагрейн під ка ел пе ними чищу поля. Там, де є в мене бур'яни, і там, де треба вичистити перший рік гнидники, просто йдуть вони під убой. Так, ще що, обов'язково на наявність хвороб дивіться, бо є соняшники, зазвичай мають класну стійкість до хвороб, до тої самої несправжньої борошнистої роси, до, до склеротинії, ще до інших хвороб є генетична стійкість. І чим стійкіше насіння, якщо вам потрібно, якщо ви знаєте, що у вас можуть проявитися ці хвороби, беріть стійкіше насіння. В кожного гібрида в каталозі там позначено, наскільки він стійкий до тої чи іншої хвороби. В голові це не тримаю і вам раджу цього не тримати. Зайти, перевірити стійкість того чи іншого гібриду і подивитися, чи він вам потрібен. Так, ще обов'язково, що не забути, це е, сроки посіву. Ви знаєте, в якій зоні ви будете висівати, і деякі гібриди, вони е, придатні для більш ранішого посіву. Це не, е, їх не можна, бо говорять про холодостійкість гібридів, це не холодостійкі гібриди, це гібриди, які стійкі до, е, ну, з них починають посів. От такі, наприклад, в мене були цього року лімагрейни. А є гібриди, в основному це високоолеїнові гібриди, які ні в якому разі не можна сіяти в непрогрітий ґрунт, бо ви будете втрачати е, час на початкових етапах старту соняшника і будете втрачати потім і олійність. Тому ні в якому разі цього не можна робити. І коли ви вибираєте гібрид, ви також зважайте на всі ці пункти. Так, відео мало вкластися в п'ять минут. Якщо ви до цього моменту додивилися, я вам дякую. Надіюся, що це відео буде, було для вас корисне. Від вас попрошу вподобайку, бо знаю, що багато хто Ну, не ставить. А ми старалися з Настю записати це відео. Показую, що заїжджають у нас там різні соняшнички вже на склад, вже ми починаємо відгружати. Дуже активно відгружалися залишки насіння від Сингенти, від Лімагрейна. Зараз заїжджає вже на днях наш кобзарик. Коротше, вже там пофіксили упаковку, вже знаємо, яка буде маса тисячі, і скоро він готовий до відгрузки. Хто ще не замовив кобзар по самій цікавій ціні, я пропоную зараз замовити. І ще хочу сказати, що в описі під цим відео є посилання на наш е, бот, який допомагає вам вибрати правильний гібрид насіння. Ви вказуєте зону вирощування, вказуєте е, всі ваші ключові аспекти, технології, наявність вовчка і обираєте свій гібрид. Або вам від різних компаній пропонують різні гібриди, е, і ви вибираєте той, що вам подобається. Дякую за довіру вам, дякую, що дивилися це відео. Надіюсь, воно вам було корисне. Чекаю від вас вподобайки і коментарі, і соняшники ваші улюблені, які ви сієте. Вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба і щоб у вас все було добре, щоб ви були щасливі. Всіх обняла. До зустрічі!